Привіт! З вами WolfAmi, і сьогодні ми поговоримо про перуки. На цю тему можна говорити довго та багато, тому в цьому ролику я хочу пройтися по основним моментам і питанням, які можуть виникнути у новачка, коли він стикається з тим, що хоче купити собі першу перуку. Отже, поїхали! Де придбати? Майже всі свої перуки на персонажів я купляла на Аліку у магазині Lemale Cosplay Week. Мені дуже подобається те, як вони прошиті, вони дуже густі і майже не плутаються. Ось, наприклад, це перука під Spirit Blossom Kindred. Так, вона трошки плутана, але сам факт, що вона дуже густа, її майже не треба вкладати, і в неї справді якісна прошивка. Тобто, коли її вдягаєш, вона не здається лисою. Також деякі перуки я купляла просто у рандомних магазинів на Аліку. Якщо ви вибираєте для себе цей метод, тоді будьте уважні, переходьте у самий кінець і дивіться фотографії відгуків, тому що деякі магазини можуть використовувати однакові картинки на перуки, але по факту перуки будуть різної якості, тому будьте обережні і не натрапте на шахраїв. Але останнім часом я перуки купляю нашого українського магазину Wigret Home. Мені подобається те, що в них дуже класний асортимент і завжди є те, що зараз актуальне. Наприклад, в них, мабуть, є перуки на усіх персонажів Геншина. Наприклад, я у них замовляла перуку на Утту під індивідуальне замовлення, тобто в них немає цієї перуки в наявності, і вони замовляли її спеціально для мене, і по факту ця перука мені обійшлася набагато дешевше, ніж якби я її купляла на Аліекспресі. Тому це дуже крутий магазин, і я його рекомендую від себе особисто. Також в Україні перуки, і не лише їх, а також косплей-костюми продає магазин Кінсуджі. Саме перуки я у них ніколи не брала, але брала у них деякі косплеї-аксесуари і також костюм на покоївку, тому теж рекомендую цей магазин. Вони ще є фізично у Одесі, але більше інформації я вам не зможу дати, тому що я живу у іншому місті і саме фізично я у них ніколи не була. Але якщо ви живете в Одесі, ви можете туди сходити. Також перуки можна замовляти через перекупів, які у нас є з Taobao та інших супутніх магазинів. Там буде дешевше, ніж на Аліку, і, можливо, дешевше, ніж купляти в українських магазинах, але там не завжди буде та якість, яку ви хочете. Бо якщо ви купляєте не у Вово або Докідокі, а просто якогось рандомного магазину, будьте готові, що вам може прийти так дешева перука, але якість їй буде обідняти і плакати. Ось, наприклад, я собі замовляла перуку на персонажу з Агентів часу, І я нею дуже незадоволена. І взагалі це був мій перший досвід покупки, я колись про нього розповім в наступних роликах. І це досить веселий життєвий опис. Так от перука. По-перше, вона, ну, не знаю, чи видно на відео, але вона от прям дуже блискуча. Тобто я ще буду знімати про це ролик якраз і спробую це прибрати тими способами, про які я читала, але мені оця блискучість, ну ні. Але якщо її вдягти, то вона ну прям дуже лисою виглядає. І ще її треба дуже сильно стригти, бо у персонажа волосся десь от таке, а вона ну набагато довше. Так, іноді перуки роблять довшими, але я все ж сподівалася, що мені не доведеться з нею сильно багато маніпуляцій робити, а по факту краще б я взяла якусь базу і зробила б вкладку сама, чим мучитись такою перукою. Тому купляти перуки у перекупів – це ваш вибір на ваш страх і ризик. Види перук. Насправді, як такого розділу на види перук немає. Є базове, як і за звичайним волоссям, короткі, середні і довгі. Також, чи можна виділити це в окремий тип, але є перуки, на яких просто вони базові, а є перуки з шиньйоном. Основне, на що поділяються перуки, це звичайні, ось такі, і з шапочкою лейсфронт. Лейсфронти мають імітацію натурального волосся на чубі, і якщо перука цей самий чуб не передбачає, то лейсфронти це гарний варіант, але вони дуже дорого коштують. І, наприклад, я ще не брала і, в принципі, не планую брати лейсфронти. Зараз, якщо потрібно зробити імітацію волосся, що йде від кореня, то зазвичай проклеюють крайову. І, можливо, колись я вам про це розкажу, тому що сама я ніколи ще такого не робила. Тобто це, в принципі, ті види перук, які можна знайти у так званому мас-маркеті. Усе інше, це вже починається великий і неосяжний світ вкладених, крутих, складних перук. Але сьогодні ми говоримо лише про базове для новачків. Тому далі я буду розповідати, як дати ладу з максимально простою перукою, наприклад, як у мене, де є чуб і немає якихось додаткових приколів з укладками. Максимум можуть бути шиньйони. Розчісування та базова укладка. Для розчісування перук найкраще підійде гребінець. Він менше видиратиме волосся і ним легше вичісувати заплутані прядки. У мене це ось такий гребінець.
Я його брала в Єві по акції. Оцією частиною можна розплутати, а цією зручно його розчісувати. Також вам знадобиться щось, на чому ви будете свою перуку вкладати. Найхардкорніший варіант – це користуватися головою когось з ваших рідних або друзів. Але будьте обережні і випадково не зробіть нічого з власними волосами людини, на якій ви будете щось вкладати або стригти. Історія вкладання моїх перук починалася з того, що я вкладала на 3-літровій банці, але це було дуже незручно, особливо тому, що банка вона має плоске дно, і якби перука вона була отут от дуже сильно пласка. І, в принципі, вона з неї спадала, не фіксувалася, сама банка вона мала, ну тобто це не найкращий варіант. Потім у мене була пенопластова голова для перуки, але і вона дуже не ідеальний варіант, і в неї є дуже багато мінусів. Ну, по-перше, вона набагато менше, чим реальна голова. Тобто, якщо ви будете, наприклад, намагатися стригти перуки, то будьте обережні, що ваші очі на такій голові знаходяться, ну, десь на рівні кончика носа голови тієї з пенопласту. І якщо ви будете орієнтуватися по лобу от тієї голови манекену, то ви ризикуєте, що ваш чуб буде десь отут. У мене був такий досвід, але добре, що то було спеціально придбані поганої якості перуки для всяких таких тестових штук. І остання сходинка моєї еволюції в плані манекенів – це я придбала собі отаку от голову. Це спеціальна голова для укладки, вони продаються на Аліку, але іноді їх завозять і до наших магазинів, які продають всякі косплей-штуки. Вона вже дуже класна. Я її купляла з триногою і також всякими штуками для того, щоб перуку фіксувати, підшивати і таке інше. І ось це, якщо ви збираєтеся дійсно займатися косплеєм і вкладати перуки, така голова для вас, ну, справді must have. Краще відкладіть, накопіть кошти і придбайте, ніж мучитись з 3-літровою банкою. Покрас. Мене попросили розповісти трошечки про покрас перук, тому розказую. По-перше, не забувайте про правила змішування кольорів, аби не отримати якийсь дуже неочікуваний результат. Найкраще фарбуються світлі кольори. Іноді навіть беруть перуки базові білого кольору і вже їх тоді перефарбовують у той колір, який необхідно. Якщо вам потрібен стійкий колір, тоді купляєте барвник Рід.
Так, це барвник для тканин, але не забуваємо, що перуки – це, перш за все, дуже тонкий пластик. Потім читаєте інструкцію і слідуєте цій інструкції. Краще для тестування візьміть або окреме пасмо, або візьміть якесь пасмо ззаду, яке мінімально видно, і якийсь кончик можете пофарбувати. Але будьте обережні, не споганьте собі перуку. Фарбувати якимись іншими фарбами типу акрилу, гуаші, фарби по тканині і акварелю краще не треба, тому що ви не знаєте, як ці фарби увійдуть в реакцію з перуками, а також вони дуже швидко усипаються. Якщо ж вам потрібен короткостроковий ефект, ви можете використовувати мілки для волосся або тіні для повік, які вам не шкода. Ось, наприклад, у мене була чисто така срібна перука, але я хотіла використати її на вовка з Кота у чоботях 2, і мені було сумно, що вона така, звичайно, сіра, я вирішила до неї додати трохи градієнту. Тому я взяла чорний колір тіней, який мені, справді не шкода, і я прямо брала ці тіні, брала спочатку пензлик, а в якийсь момент я зрозуміла, що це буде дуже довго, і просто наносила тіні на палець і отак от водила по перуці. Потім ті місця, які не дуже сильно профарбувалися, я їх ще проводила пензликом. Пензлик я використовувала теж для макіяжу, той, який мені не шкода. Так от, в принципі, ефект мені подобається. З приводу того, чи марке воно, так, воно на початку було маркувате, я його вичесала і потім дуже гарно зафіксувала лаком для волосся. І, в принципі, якщо зробити от прямо ось так, то воно маркується і залишає слід, але не прям так, щоб критично. Тобто, якщо цей спосіб використовувати обережно на якийсь фотосет, або, може, навіть на фест, якщо ви будете попереджати людей, що не чіпайте перуку, бо вона пофарбована, тоді, в принципі, ви можете спокійно використовувати такий спосіб. Отже, підведемо підсумки.
Для того, щоб вам вкласти перуку, отаку от звичайну, потрібно мати манекен, на якому ви будете це робити, гребінець і лак для волосся. В принципі, для щось типу от такого, для прямого волосся і для типового для аніме-чубів, вам цього вистачить з головою. І для новачка, в принципі, це якраз прекрасний варіант. З чого почати для того, щоб надягти перуку? Ну, по-перше, вам знадобиться шапочка. Дуже часто вони йдуть в комплекті вже разом з перуками, але якщо що, ви можете її придбати окремо. Вони зазвичай продаються в тих же магазинах, де є перуки, або можна знайти їх на барахолках. Як надягати шапочку? Берете, натягаєте її до шиї, потім обережно догортаєте її. Дивіться, щоб вона не зачепилася за сережки і за макіяж. Потім резинку розміщуєте за ростом вашого волосся. Ось цю частину заправляєте волосся. У мене волосся коротке, але якщо у вас воно довге, то краще не заплітайте косу або хвостик, бо він буде отут стирчати, тому краще просто зробіть волоси розпущеними і розподіліть їх рівномірно під шапочкою. Потім іноді беруть ще і заправляють оцю частину сюди. У мене шапочки зазвичай тримаються на волосі добре, але якщо у вас це не так і вона у вас з'їжджає, то ви ще можете додатково зачепити шапочку за невидимки. Тепер беремо перуку. Перуку, якщо вона у вас в вкладеному стані, обов'язково зберігайте в сіточці. Це для того, щоб волосся лишній раз не плуталося. Отже, знімаєте сіточку, кладете її так, щоб вона не загубилася. І тепер дуже часто у новачків виникає питання, а як же краще вдягти перуку? Якщо це перука з вкладенням і в неї дуже міцна оця частина, то вона просто вдягається наверх як шапка. Якщо ж ні, і ваша перука проста, то ви берете, опускаєте отак, чубчиком на себе. Можете орієнтуватися, що ось оці штуки на перуці мають бути у вас на візках. Коли ви отак підготували, то ви опускаєте голову, притуляєте перуку до лобу і надягаєте як шапку для плавання, якщо у вас була. І все. Тепер ви можете перуку причісувати і приводити її до потрібного стану. І ще один такий важливий момент. Ваша шапочка перуки має збігатися з краєм вашого волосся, тобто повторювати те, як ростуть волоси у вас. І ще один такий момент, коли я тільки купляла перуки, мені було цікаво, для чого ж ці штуки. Але тоді ще мало хто знав про перуки взагалі, і мені нема було де знайти, тому вам я розказую. Це для того, щоб якщо у вас перука спадає, а вона може це робити у випадку, коли вона дуже важка, або ви будете дуже активно рухатися, то перука з вас може спадати. Для цього ви берете оці штуки і ззаду їх чіпляєте одна на одну. Але є один нюанс. Коли ви отак закріпили перуку, то голова може дуже сильно боліти після носіння, тому якщо вона вам не спадає і ви можете без цієї штуки обійтися, то краще її не закріплюйте, бо вам же так же буде легше. Відмивання і відновлення. Окей, ви сходили на якийсь захід, або просто погуляли, або у вас був фотосет, ви прийшли додому і перука у вас в не дуже гарному стані, можливо, навіть виглядає як мочалка. І час її відновити. Попереджаю, що це знову ж таки стосується лише звичайних перук з простою укладкою. Якщо ваша перука має більш професійну укладку, тоді такий спосіб вам не підходить, і про це ми поговоримо у наступних роликах, коли вже я буду вам розповідати про професійні укладки. Але якщо у вас проста перука, тоді слухайте. Таку перуку можна спокійно відмивати. Для цього ми кладемо перуку у ємність з теплою водою, не гарячою. Додаємо кондиціонер або для білизни, або для волосся. І він має бути неагресивним. Далі ми даємо перуці трохи там поплавати. Якщо необхідно, можна прядки трохи потерти, але не сильно, аби перука знову ж таки не перетворилася у мочалку. І якщо ви будете надто сильно терти, то ви її лише сильніше заплутаєте. Далі ви перекладаєте перуку у ємність з чистою водою і полощите її. Після того, як вимили кондиціонер, ви промакуєте перуку рушником і вдягаєте на манекен, аби ваша перука підсохла. Феном краще не користуватися, тому що волосини можуть розтягнутися, і у кожної такої перуки свій поріг термостійкості. Після того, як перука стала повністю суха, її можна вичесати. Для цього ви відділяєте по невеличкій прядці І починаєте прочесувати від кінчика і потроху двигаєтеся догори. І так усю перуку. Так, це процес не швидкий, але і перука ж вам, напевно ж таки, дорога. Також, якщо в якомусь місці перука дуже схожа на мочалку, це також можна виправити. Для цього вам знадобиться праска для волосся. Але будьте обережні, що у різних перук різний цей самий поріг термостійкості, тобто з якої температури ця перука може плавитись. Так, кажуть, що всі перуки термостійкі, але все ж вони можуть плавитися після того, як досягнуть певної температури. Тому краще не ризикуйте і почніть з мінімальної температури на вашій прасці і поступово додавайте за необхідності. Але дуже обережно. І кожен раз краще перевіряйте температуру на якомусь пасмі, десь знову ж таки позаду. Десь отут, позаду, де не видно. Якщо що, і ви підпалите цю частину, в принципі, ви можете її досить безболісно зістригти. Ну, не безболісно, але все ж. Тобто ви берете праску потрібної температури, берете місце, де ваша перука схожа на ганчірку, і обережно швиденько проводите. Це має її врятувати. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Також я буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал. Ідей для косплей відео в мене ще багато. Дякую за увагу! Бувайте!